Ви дивитеся Суспільне Кропивницький. Підписуйтеся на Суспільне Кропивницький у соцмережах.
Сьогодні у випуску. Вистрибнули у вікно з палаючого будинку і так врятувались. Багатодітна родина з міста Долинська через пожежу залишилась без житла. Рятувальники Кіровоградщини показали переобладнану ними техніку і розповіли, скільки державних грошей зекономили. За два тижні розпочнеться реєстрація на національний мультитест. Чим він відрізнятиметься від минулорічного.
Будинок та все майно в ньому втратила під час пожежі багатодітна родина з Долинської на Кіровоградщині. Майже два тижні, як вони залишились без свого дому. Від диму задихнулись кіт та коза, яка була поряд у будівлі. Родина врятувалась, бо вночі прокинувся старший син і побачив вогонь, розповідає власниця будинку Тетяна Білуха.
Я побігла в комнату. Меншого я не могла знайти, бо в одіялі запутався. Я його отож бігом взяла, викинула. І мене, я тормознулася. Не знаю, чого я тормознула. Вже диму, я вже почала, вже чую, що я вже зараз сознання потеряю.
Ми зразу через це вікно, бо тут не могли, двох'яруска у нас стояла. Сюди швидко малий, старший вискочив, жінка подає мені середнього, меншого, і документи трохи нам викинула, ну а остальні згоріли.
Тетяна та Олександр виховують трьох синів. Причину займання у будинку встановили рятувальники.
Причина пожежі – коротке замкнення електромережі.
Оце ось замкнуло отут. Балка було з дерева зроблено, і оце воно тут тліло ось. Бачите, як воно пішло. І тліло, тліло, а коли двері малий оці відкрив, і воно оце купол, оце і зразу різко огонь пішов. Комп'ютери погоріли, ну все, що наживали, все погоріло. Дві плазми згоріло. Сильно больно на душі та й все. Просто що десять років дбали, дбали, і все за один момент згоріло.
Згорілий дім подружжя хоче відновити.
Все таке необхідне для дітей в мене є. Я ще працюю, ще на больничному, а там усе буде, ну, наладиться. Я хочу у своїй хаті. Де хата від бабушки осталась, я не можу.
Нині живуть у будинку родички. Кажуть, з найнеобхіднішого потрібні меблі та комп'ютер для навчання дітей. За програмою соціального захисту родині виділили матеріальну допомогу, сказала секретарка виконавчого комітету міськради Сніжана Скороход.
Родина підпадає під цю категорію, по якій буде виділено три тисячі гривень. Ну, це максимум, який можна. Крім того, владою дана родина забезпечена новими простирадлами, подушками, матрацами, збіжжям, засоби особистої гігієни.
За підрахунками подружжя, на відновлення будинку потрібно щонайменше триста тисяч гривень. Олена Жикалова, Олександр Касьяненко, Суспільне новини Кропивницький.
Рятувальники Кіровоградщини показали машини, які вони переобладнали для розмінування деокупованих територій та виконання інших завдань під час війни. Це дванадцять автомобілів, які отримали як гуманітарну допомогу від європейських партнерів, розповів начальник обласного управління служби з надзвичайних ситуацій Віталій Миронюк.
Приймали участь в переоснащенні це рядові рятувальники, піротехніки. Якщо порахувати ці дванадцять одиниць техніки по мінімальним розрахункам, то витрати на їхню закупку, десь мінімальні витрати, склали біля ста тридцяти семи мільйонів. На їхнє переобладнання ми витратили два і сім мільйона.
Цей автомобіль переобладнали з пожежного у піротехнічний.
Встановлена бронеплита для захисту особового складу. З двох боків встановлені спеціальні відсіки для перевезення вибухові речовини, засоби підриву. Установлена ємність з водою, є насос. Це пісочниця, пісочниця, на якій безпосередньо перевозяться вибухонебезпечні предмети.
Автомобіль використовували під час розмінування у деокупованій Снігурівці Миколаївської області. Ще одну машину переобладнали в аварійну водолазну рятувальну станцію. У ній все необхідне обладнання для водолазів, показує начальник аварійно-рятувальної частини Максим Ланцов.
Тут знаходиться компресор, електростанція, балони, в яких водолази спускаються на пошуки. І також знаходиться надувний човен. Найкраще, що вона повнопривідна, щоб водолази можуть заїхати в ну, важкодоступні місця.
Це машина енергозабезпечення. Її використовують під час відключення електрики у закладах критичної інфраструктури. Автомобіль газодимозахисної служби, необхідний при гасінні пожеж.
Доставляють до місця пожежі або надзвичайної ситуації балони з повітрям зі стиснутим та компресорне обладнання для їх заправки.
Машину мобільної оперативної групи обладнали ноутбуками, дроном, є радіостанція та ай пі-телефонія, що дозволяє використовувати будь-яку мережу для телефонних розмов, передачі відеозображень. Цьогоріч планують переобладнати ще шість машин. Олена Жикалова, Володимир Волок, Суспільне новини Кропивницький.
Роботодавці Кіровоградської області можуть скористатися програмою компенсації за облаштування робочого місця для людей з інвалідністю. На цьому підприємстві з виробництва фарб у Кропивницькому тридцять п'ять людей. Одна працівниця має другу групу інвалідності. На камеру говорити вона не захотіла. На роботу жінку взяли після того, як надала дозвіл лікаря, розповів директор Станіслав Веретенніков.
В функції роботи входить це мийка обладнання після фасовки, це вододисперсійна продукція. Вона не містить якихось там лаків, прекурсорів, ацетонів. У нас вже пенсійного віку роблять люди, багато жінок, бо Хлопців мобілізували багатьох.
Каже, як облаштувати робоче місце для жінки, щоб отримати компенсацію, консультується з центром зайнятості.
Приходили люди з фонду зайнятості, це все, цю програму нам презентували. Будемо пробувати, будемо пробувати робити, але досвіду роботи з ними в, такої, в такому варіанті ще не було. Я думаю, це може бути спецодяг.
Перелік для облаштування робочих місць для людей з інвалідністю першої та другої груп затвердив Кабмін торік у вересні. Серед них наявність підйомників, приладу для посилення слуху, засобів для захисту тіла, ортопедичні пристрої, збільшувальне скло, лінзи, відеосистеми, що збільшують зображення, гучномовці.
Враховуючи, що країна воює в війні, ми розуміємо, що чисельність осіб з інвалідністю буде збільшуватися. Розмір компенсації для осіб з інвалідністю другої групи – це сімдесят одна тисяча гривень, осіб з інвалідністю першої групи – це сто шість тисяч п'ятсот.
Пояснила, компенсацію роботодавець отримає з грошей фонду загальнообов'язкового державного соціального страхування. За півроку в Кіровоградській області одна людина скористалася цією програмою.
Роботодавець несе витрати і потім подає документи для отримання, ну, такої компенсації, виплат. І ще один момент, заява подається впродовж дев'яноста календарних днів з дня працевлаштування особи. Від отримання заяви є десять робочих днів для прийняття рішення, і впродовж п'яти днів роботодав-, від рішення, від прийняття рішення роботодавець отримає компенсацію.
За одного працівника роботодавець може отримати компенсацію один раз. Ірина Полулях, Юрій Мірошник, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.
Одинадцятикласники Кропивницького ліцею готуються до національного мультипредметного тесту з української мови. Як і торік, він проходитиме у дві сесії. Основна з чотирнадцятого травня по двадцять п'яте червня, додаткова з одинадцятого по дев'ятнадцяте липня, розповів директор Одеського центру оцінювання якості освіти.
Реєстрація почнеться з чотирнадцятого березня і буде тривати до одинадцятого квітня.
Пояснює, реєструватися треба на сайті Українського центру оцінювання якості освіти. Цьогоріч вступники складатимуть три обов'язкових предмети – українську мову, математику та історію України. Торік було два. Четвертий предмет на вибір – це біологія, фізика, хімія, іноземні мови – англійська, французька, німецька та іспанська.
Чотири години писати іспит, я не бачу в цьому великої проблеми.
Перший блок міститиме завдання з української мови та математики, другий – з історії України та предмета за вибором. На виконання завдань одного блоку учасник матиме дві години. Повертатися до завдань першого блоку під час виконання другого учасник не зможе.
Можливо, додала б трошечки більше годин, тому що це дуже е, таке, як, м, стресова ситуація.
Тести з української мови, української літератури, історії України, біології, хімії та географії міститимуть по тридцять завдань, із математики двадцять два завдання, із фізики двадцять, з іноземних мов по тридцять два завдання. Усі завдання відповідають змісту програм навчальних предметів. Відновлять перевірку учасників застосуванням металодетектора, сказав директор Центру оцінювання якості освіти.
Перший рік проведення ен ем те у нас майже не було випадків, коли хтось там чимось користувався. А на другий рік вже поч-, ну, побачили, що можна десь злукавити, тобто можна чи подивитися у сусіда, чи можна взяти з собою один телефон здав на стіл, стіл для особистих речей, інший залишив з собою.
Результати мультитесту учасники зможуть дізнатися до другого липня. Ольга Склярук, Олександр Касьяненко, Суспільне новини, Кропивницький.